Давайте поговоримо про сферу та її рівняння в просторі. Задача ось така. По якій кривій сфера з рівнянням х плюс 2 в дужках квадраті плюс y мінус 3 в дужках квадраті плюс z плюс 12 в дужках квадраті дорівнює 169. Перетинає площину xy. Спочатку давайте подумаємо, що це буде за крива. Для цього спробуємо спочатку візуалізувати нашу модель. Маємо з'ясувати, що буде центром і який буде радіус в нашої сфери. Ну, ми вже знаємо рівняння нашої сфери, так? Значить, ось тут ми маємо віднімати мінус 2. А ось тут ми віднімаємо 3. А ось тут ми віднімаємо мінус 12. Саме тому при іксах і при аплікаті утворюються знаки плюс. А отже, центр нашої сфери, нехай це буде точка А, буде мати координати мінус 2. Далі віднімаємо 3, тому плюс 3. Далі віднімаємо 12, тому буде мінус 12. Мінус 12 віднімаємо, тому вона і буде центром. І далі ось тут, ми пам'ятаємо, стоїть радіус в квадраті. Тож радіус це буде корінь квадратний зі 169, і це буде 13. Тож наша сфера матиме радіус 13 і центр в точці мінус 2, 3, мінус 12. Давайте побудуємо її. Це такий собі застосуночок, де можна побудувати сферу механічно. Отже, наша сфера, вона, бачите, висить ось тут внизу. Чому? Тому що за іксами в неї мінус 2. Вісь х ось направлена сюди, вісь y зелененька, вісь аплікат синенька, червоненька вісь іксів. І координати центр нашої сфери, ось він. Мінус 2, 3, мінус 12. Це центр нашої сфери. Тепер дивіться, оце підсвічене сіреньким, це навмисно. Це та якраз площина, яку ми будемо перетинати. А перетинає вона площину XOY. Тож ми бачимо перетин синьої зеленої стрілочки, так, вісь іксів, вісь ігреків, і вона нас перетинає. Вона нас перетнула. Перетинає ось тут. Я провела цю товсту чорну лінію. Це лінія, яка проходить через центр і через центр перетину. Давайте тепер наближимось. Перше, я хочу, щоб ви побачили, що ми поєднуємо центр з будь-якою точкою на нашій сфері, і тоді ми отримаємо радіус. Але вона перетнула нашу цю сіреньку площину. Ви вже побачили, так, що вона перетнула нас по колу. Ми бачимо чітке гарнюнє коло перетину. Тепер, якщо ми будемо наближатись і трошки проаналізуємо, що ж ми тут будемо бачити? Давайте розташуємо так, щоб нам було якось візуально приємніше працювати, мабуть, ось так.
Давайте тут трошечки добачимо. Це центр сфери. Ось тут знаходиться центр сфери. А ось тут знаходиться центр тієї фігури, по якій нас перетнули. А перетнули нас по колу. Бачимо, так, коло перетину. То тепер, якщо нас просять там скласти рівняння оцієї фігури, нас питають, по якій фігурі був перетин, то був перетин по колу. А отже, у нас буде площина OXY, і в тій площині має лежати коло. А наше коло на площині має те ж рівняння, і ми про це пам'ятаємо. Пам'ятаєте 9 клас? Х відняти хай буде альфа, щоб не повторюватись, так, в квадраті. Додати y відняти бета в квадраті дорівнює радіусу в квадраті того кола. Причому, що альфа і бета – це координати нашого центру. В мене це точка H. В мене точка H. Координати центру кола. Ось наша точка H. Тепер як же з'ясувати, які там будуть координати? Якщо ми прискіпливіше будемо дивитися, то ми побачимо, що оця вісь, яка проходить перпендикулярно до площини XOY, ви бачите, що вона буде абсолютно паралельною до осі ОЗ. Тобто ось тут буде наш перпендикуляр. Ми можемо з вами допроводити лінію до початку координат. Ось тут наша точка О з координатами 0, 0, 0, 0. Але вона не буде радіусом. Оця відстань не буде радіусом. Проте тут буде кут в 90 градусів. І ми це з вами бачимо. А тепер давайте подумаємо. Ми знаємо координати центра. Як ми про них дізнаємося? А це оці ж самі координати, але з нульовою аплікатою, тому що ця точка H, вона лежить в площині. Точка H належить площині OXY, тому тут буде нульова апліката. А отже, координати за х мінус 2 і мінус 2 тут, за y так само 3 там, 3 там. А отже, наша точка H має координати мінус 2, 3, 0. Сподіваюсь, це не для кого не таємниця. Прибираю зайві замалювання. Ми з вами побачили, точка H знаходиться тут. Давайте тепер спробуємо якось віднайти радіус нашого кола утвореного. Бо координати центра ми знаємо мінус 2, 3 і 0 за аплікатою, бо вона лежить в площині XY. Тепер нам потрібно якось побудувати нашу відстань від точки H і кудись, куди ми зможемо з вами порахувати. Ось тут коло перетинається наша сфера перетинається по цьому колу. А отже, якщо я візьму тут точку B, давайте ми їй дамо ім'я, ми зможемо подивитися її значення, але ми підказку не будемо шукати. Давайте подумаємо, що ж це можуть бути за координати точки B. Так, це калькулятор, і він написано, що калькулятор. Якщо я тисну показати значення, він мені одразу скаже, які це будуть значення. Але в нас же ж в зошиті немає такої можливості, тому ми маємо щось десь обраховувати.
Оцю відстань ми гарантовано знаємо. Як ми знаємо? Тут була координата мінус 12, а тут ця ж сама координата стала 0. То скільки буде ця відстань? Звісно ж, 12. Тоді, що ми можемо з вами доробити? А ми можемо добудувати. Ми можемо поєднати ось цю точку з будь-якою точкою де завгодно. Я беру точку на осі. На осі беру або на осі іксів, або на осі ігреків. Я можу або сюди, або сюди провести. Куди мені завгодно. Але так, щоб ця точка належала одночасно і колу, і осі. В даному випадку моєму осі іксів. Не дивіться на те, що там обов'язково 6, може 6, може не 6, може Бог його знає. Тут буде наша якась точечка Б. У точки Б обов'язково будуть координати. Якийсь х. А от y буде нульовий, бо він точка на осі лежить. І апліката буде нульова, бо ця точка належить оцьому перерізу. А переріз у нас йде в площині OXY, тобто там всі аплікати нульові. Тому оця точка Б буде мати лише координату х. Де мені взяти цю координату х? Для цього я маю поєднати цю точку Б. Вона одночасно лежить і в площині OXY, бо лежить на цьому колі, так, на перетині, і лежить на сфері, бо саме сфера перетнула. Тому в мене утворюється ось така побудова. В мене утворюється гарнюнький трикутник. Так, тут же букву А я закрилася, тож трикутник 12, один катет. Невідомий катет, але він точно буде радіусом оцього кола, який ми шукаємо. А що ж таке буде БА? А БА – це відрізок, який сполучає центр нашої сфери і точку на сфері. Як він називається? Хто сказав радіус, молодці. Абсолютно правильно, він дійсно називається радіус. Якщо ми побачимо нашу умову, так, щоб нічого не підтасовувати, 169 радіус в квадраті. А отже, просто радіус в нас буде 13. Тож ми бачимо ось цей, і ось тут буде радіус 13. Тож тепер ми можемо знайти оце R маленьке. З оцього великого трикутника точка А, точка Б, точка H, трикутник АБH, чорна лінія паралельна до осі ОЗ, тому що це лінія, що поєднує два центри. Центр нашої сфери і центр перерізу. Тому тут буде перпендикулярна, а отже кут BHA буде дорівнювати 90 градусів. Далі, ми з вами щойно подивилися, що наше BA буде 13. Ми подивилися, що наше HA буде 12. То тоді ми легко за теоремою Піфагора можемо віднайти і наш оцей маленький радіус HB. Тоді HB або наш оцей маленький радіус буде дорівнювати корню квадратному із 13 гіпотенуза 13 в квадраті. Треба відняти 12 в квадраті. От ми отримаємо корінь зі 169 мінус 144.
Буде наш корінь з 25. Тобто оцей маленький радіус у нас буде дорівнювати 5. Ось цей радіус буде 5. А тому ми тепер елементарно можемо скласти рівняння нашого кола. Ми бачимо точку H. Точка H має координати мінус 2, мінус 3, 0. Так само, як і точка А, тільки без аплікати. І радіус у цього маленького буде дорівнювати 5. Радіус у цього маленького дорівнює 5. Повернемось до нашої презентації і спробуємо скласти рівняння нашої цієї сфери. Прибираю зайві побудови. Так, ось це ми з вами побудували, побудували, побудували. Радіус 5 ми запам'ятали. Тож, по якій кривій сфера оця перетинає площину XY? Точка H. А отже буде х плюс 2 в квадраті додати y мінус 3, там плюс 3 було, в квадраті, і аплікати в нас немає. Тому вона перетинає по такій площині і дорівнює п'ятірочці в квадраті. Можна писати так або написати одразу 25. Тут же як вам буде бажання. 25. От по цій кривій ця крива буде називатись коло. Тож сфера і площина OXY перетинаються по колу, яке задається ось таким рівнянням. Наразі тепер ми можемо відповідати і на друге запитання. Друга частина запитань. Чи належать цій кривій точки М і N? Як перевіряти? Ми беремо наші координати точок і підставляємо в наше рівняння. Ми бачимо 0 тут, 0 тут, а отже вони обов'язково лежать в площині OXY. А тепер перевіряємо, чи належать вони нашому колу. Підставляємо координати точки М, і це буде 2 плюс 2 в дужечках і в квадраті, додати і за y 0 мінус 3 в дужечках і в квадраті. Якщо отримаємо 25, вони там і лежать. Тут буде 4, 4 в квадраті 16, додати мінус 3 в квадраті 9, разом буде 25. Вони дорівнюють 25, тому точка М належить отому колу. Поговоримо про точку N. Так само ми підставляємо в координати. І отримаємо. Точка N в нас буде дорівнювати 1 плюс 2 в дужках і в квадраті, додати замість y 4 мінус 3, так? В дужечках і в квадраті. Чи будуть вони дорівнювати 25? Перевіряємо. 1 плюс 2 буде 3, значить тут буде 9, а тут 4 відняти 3 буде 1. І плюс 1. Це буде дорівнювати 10. І це не дорівнює 25, а тому точка N не належить нашому колу. Не належить у цій фігурі. Як це виглядає на побудові? Я приберу зараз наші з вами розрахунки, і давайте ми включимо ці точки. Тут є ось такий перетин, точка М і точка N. Ось так, наближено.
Як би вам показати, мабуть, ось таким чином. Ось такий буде перетин нашого кола. Ось тут буде наша точка М. Давайте ми її підпишемо, наші координати, показати значення. Ось вона наша 2, 0, 0 точка М. І точечку N. Ми їй так само покажемо значення. Вона показала значення ось ці в нижні, нам 1, 4, 0 достатньо. І ми побачимо наше значення точечки. 1, 4, 0 треба по-іншому показати. Ось таким чином ми з вами бачимо те, що точка N дійсно не належить цьому колу, вона лежить всередині цього кола, а точка М належить цьому колу. Чи можна було інакше перевірити? Так, можна. Можна було підставляти в рівняння нашої сфери. Бо якщо ця точка належить сфері, то вона обов'язково належить колу. Якщо ця точка не належить сфері, то вона не належитиме і колу. Бо коло і сфера перетинаються якраз от по цьому малюночку. Якщо ви хочете побачити, ось така шапочка в перетині в нас утворюється. Площина XY зараз перпендикулярна до екрану. Ось така шапочка, перетнулася вона ось таким чином. Дякую за увагу, вчіть математику.